Думаю, багато хто з вас не чув про цей фільм, але не одним сам удома єдині. А дивитися на святкові дні щось треба, особливо коли є щось свіженьке та ще й не виходячи з дому. Отож, після перегляду всіх частин Гаррі Поттера, Володаря Перснів і тонн різдвяних мультів, можна таки дати шанс чомусь новому. Тому, як завжди, дуже коротко та, звісно, що без спойлерів, про в принципі різдвяну комедію-драму під назвою «Залишені». Давайте по порядку.
The Holdovers.
Події фільму відбуваються в академії Дірфілд, яка знаходиться десь в єбнях. Це учбовий заклад закритого типу, де учні живуть та навчаються. На канікули вони, звісно ж, можуть повернутися додому, до батьків, але, на жаль, не всім випадає такий шанс по ряду причин. Тому деякі змушені залишитися в цих стінах навіть на свята, під наглядом чергового вчителя та декількох працівників закладу. П'ятеро учнів різного віку, один дуже напряжний викладач та харизматична кухарка. Це, в принципі, всі основні діючі персонажі цієї стрічки. Всі вони, звісно, різні, у кожного є своя історія, яка розкривається в ході оповідання. Ну і у кожного своя драма. Але здебільшого нас цікавить саме один учень. Він щось по типу головний персонаж, навколо якого і відбувається вся історія. Фільм йде 2 години, і це в основному про діалоги, такі справжні, життєві, про все і ні про що. Але це не нудно, навіть навпаки. Так, частково це комедія, гумор тут такий трошки англійський, я б сказав. Він простий, саркастичний, але найголовніше не тупий. Це не американська комедія з туалетним гумором та ідіотськими ситуаціями. Драми тут, звісно, більше, вона головна. Але при тому це все ж таки різдвяний фільм, незважаючи на більш сумний тон розповіді. Враховуючи, що рейтинг фільму 12+, не можна назвати його дитячим фільмом. Тим паче тут багато матюків, якщо дивитися в оригіналі, та й загалом показано різні погані звички по типу паління та вживання алкоголю. Ну і тема тут хоч і торкається підлітків, все ж таки більш доросла. Це про добрі вчинки, про сім'ю, мрії та про життя в цілому. Візуально здається, що іноді надихалися роботами Веса Андерсона, особливо коли показують загальні плани оточення. Тут також є багато нестандартних ракурсів, багато кадрів просто для того, щоб показати якісь деталі, котрі може нікому і не потрібні, але роблять перегляд цікавим. Немає комп'ютерної графіки та різних модних штук. Все знято в справжніх приміщеннях з костюмами і оце от все. Причому сюжет фільму розгортається в 70-ті роки.
Купа старої, але дуже цікавої музики. Враховуючи, що у нас 1970 рік на дворі, це й не дивно, що немає нічого сучасного. Але все одно підібрана вона круто і створює різдвяну атмосферу. Композитор стрічки Марк Ортон, відомий за такими фільмами, як «Небраска», «Зачаровуючи чоловічі серця» та «Народжені вітром». Не дивлячись на велику кількість жартів та й взагалі на гумор, фільм вийшов все ж таки трохи важкий, але при цьому милий. Це не мінус, навпаки, відчуваєш повний спектр емоцій. Це одна з тих стрічок, які я ще колись точно передивлюсь, але має пройти певний час. Незважаючи на те, що тут нема ні розважаючої частини, ні мотивуючої, це така собі історія деяких людей. Вийшло все доволі цікаво, ти нічого не очікуєш від фільму під час перегляду. Ну, якось так. Ну а що?